Казка «Гном-чародій». Жив собі старенький і премудрий гном-чародій у країні гномів. За сімома горами і сімома долинами, в прекрасному замку з сімома вежами з кожного боку. До нього сходилися всі гноми країни за порадою. Одного разу до нього прийшов такий собі не дуже дорослий, але й не зовсім маленький гном, бо з ним трапилась подія. Подію можна придумати будь-яку, яка сталася саме з тобою, шановний мій маленький слухачу, дівчинка ти чи хлопчик. І далі гном нам розкаже, як з цією подією впорався гномик і що дав за пораду премудрий гном-чародій. Отож, згадай, яка подія неприємна, але все ще важлива для тебе сталася. Можливо, щось ти злякався, чи, можливо, щось було неприємне, або щось таке, чого б не хотілося згадувати, але воно не дає спокою. Отож, згадай цю подію і слухай казку далі. Старий-престарий і премудрий гном-чародій вислухав не дуже дорослого, але вже й не зовсім малого гнома і сказав йому: «Знаєш, коли хтось сильно боїться, то він в той самий час не може аж так дуже добре думати. Ми, гноми, навчилися цього у звірів. Коли звір перебуває у небезпеці, він мусить швидко втікати, не задумуючись. Отже, треба перегородити дорогу думкам, щоб наче блискавка ухилятися, втекти або завмерти. Якщо в голові немає думок, тіло може значно швидше зробити все необхідне, щоб вижити. Розумієш тепер, яке у нас гномів або у звірів мудре тіло? Саме тому в мить сильного потрясіння в нашій голові виникає щось на зразок шлагбаума для думок. Такий шлагбаум може загородити дорогу нашим думкам навіть у хвилини величезного захоплення або великого суму, чи навіть великої любові. Ось так побудований наш мозок. Уяви собі, друже, іноді трапляється таке.
Під час сильного потрясіння в голові з'являється шлагбаум, щоб перегородити шлях не тільки думкам. Іноді від сильного жаху неможливо рухатися. Уявляєш, виникає шлагбаум ще й для рухів, а деколи просто неможливо плакати. А ще іноді здається, що неможливо навіть дихати. І от стоїш, наче вкопаний, і тільки серце бух, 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 ніби ти помираєш. Бачиш, що робить відчуття сильного страху з тілом кожного звіра, кожного гнома і кожної людини. І це зовсім нормально. Це є ознакою мудрого, здорового організму, який добре працює. А коли сильний стрес минає, може, звичайно, з'явитися злість, а за нею рояться думки, чому я не зробив так чи так, чому я не втікав, чому не кликав на допомогу. Так, звичайно, коли вже немає сильного страху, і коли шлагбаум для думок відкривається, тоді такі мудрі думки одна за одною знову повертаються до нашого мозку. Але досі їх не було, тільки згодом. А для тебе, мій любий гноме, ще не дорослого, але вже й не зовсім малого, важливо знати одну річ. Ти не вчинив нічого немудрого. Під час потрясіння ти діяв так само, як це зробив би кожен нормальний гном, бо він мав би загальмовані думки і мудре тіло водночас. Власне, про це я тобі щойно розповів, якщо ти ще пам'ятаєш. Ну, бачиш, із твоєю пам'яттю все гаразд, ти тямущий хлопець, усе запам'ятав. А тому не сердься на себе, на свій мозок і тіло. О, ще щось тобі скажу. Іноді під час сильного стресу можна собі трохи допомогти. Якщо 3 рази глибоко вдихнути повітря. Якщо нам це вдається, то ми додаємо трохи сили нашому тілу, і воно стає ще мудрішим. Ось воно як, хлопче. Коли минає стрес, до тебе знову повертаються твої думки, твій голос, і ти знову можеш рухатися і дихати, так як зараз. Все гаразд, гномику, з тобою все гаразд. А тоді старий-престарий премудрий гном-чародій ще щось сказав, не дуже дорослому, але вже й не зовсім малому гномові. Я тобі дам винагороду за те, що ти маєш таке мудре тіло. А ще одна винагорода твоїм мудрим думкам, бо ти тепер став ще мудрішим. Цей випадок тебе багато навчив. І після цих слів гном-чародій начарував табличку. На цій табличці особливими буквами було написано: «Тут живе мудра голова у мудрому тілі». А колір цих літер був також незвичайний.
Якого кольору могли бути ці літери? А, мій слухачу, як ти думаєш? І цю табличку гном мав почепити на дверях своєї хатини, щоби про це пам'ятати і нагадувати іншим. Ось така історія, ось така новина від премудрого гнома. О, в мене є ідея. В тебе також був схожий випадок, і ти також заслуговуєш на винагороду. Хочеш, зроби свою табличку прямо зараз або завтра зранку.